Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами конструювали закладку для улюблених книжок трикутної форми. Для того, щоб ми могли запам'ятати, до якого місця ми дочитали або де знаходиться ваша улюблена казка. Дякую вам за світлини ваших робіт. А сьогодні я пропоную виготовити чарівну квіточку з паперових рушничків. Для конструювання нам знадобиться паперові рушнички, аркуш паперу, ножиці, олівець, фломастери, лінійка, пластилін, пензлик та вода у склянці. Із паперового рушничка вирізаємо квадрати зі стороною 5 см. Кількість по бажанню залежить від того, скільки ви хочете виготовити квіточок. Складаємо квадрат навпіл по діагоналі. Трикутник, який утворився, згинаємо ще один раз навпіл та ще один раз. Півколом відрізаємо кінчики. Розгортаємо. Таким чином ми утворили круг. На аркуші паперу малюємо стебла для наших квіточок. Складаємо круг навпіл та фломастером наносимо крапочки по краю круга. Так як наша квіточка буде складатися з двох кругів, то на другий круг наносимо точнісінько такий колір. Відщіпуємо кусочок пластиліну, робимо кульку та приліплюємо її на те місце, де плануємо зробити квіточку. Знову складаємо круг ось таким чином. На кульку прикладаємо дві заготовки і фломастером притискаємо посередині. Пензлик вмочуємо в воду і наносимо на крапочки на наших заготовках. Квіточка готова. Ми можемо їх зробити різнокольоровими та скільки завгодно.
Можна виготовити упаковку для квітів ось таким чином. Мій букет готовий. А який буде ваш? Я буду чекати світлини ваших робіт. А на наступній відеозустрічі ми будемо продовжувати вчитися конструювати з паперу. До зустрічі, малята!